Ось водоканали вже прийшли до ці, до цієї межі, а тепловики десь за рік теж е, прийдуть до того, що вони не зможуть якісно проводити ремонтну кампанію по підготовці.
Тобто вже дзвіночок, так би мовити, дзвінить.
Дзвіночки, да, він, дзвіночок давно дзвенить, але ще, знаєте, не, не надто гучно.
Так, ну, е, ми вже більше ніж півгодини працюємо, я думаю, що можна буде завершувати. Така у вас цікава розмова вийшла. Виходить так, що без зміни з цієї тарифної політики, наведення ладу цього на рівні держави, встановлення економічно обґрунтованих тарифів, ми виходу інакшого не маємо.
Повинна бути, так, державна стратегія.
Да, ну і ви цікаво зауважили річ, що, звичайно, що вона повинна мати якусь стабільність, бо ми так-то е, вносимо ці зміни, то один варіант ринку, то інший, то ми в одну сторону йдемо, то в другу, то якось воно так, так би мовити, не додає стабільності.
Так, саме.
Ми самі, самі собі створюємо проблеми і не завжди успішно їх долаємо. Ну,
Ну, саме так і є, тому що великі інфраструктурні проекти, лише термін їх будівництва складає там три-чотири роки. Якщо ми кажемо про їх окупність, то це там десять-п'ятнадцять років. І е, ну, що можна будувати, який інвестор прийде, який би захотів вкласти кошти в ці сфери, якщо немає стабільності саме розвитку, немає стратегії розвитку, постійно змінюються умови від держави. Ну, це все поки не буде вибудованої чіткої державної стратегії з чіткими якимось там, знаєте, механізмами заохочення і паралельно ж, як Данії, знову ж таки, якщо маємо хвилинку, повернусь до прикладу, повернусь до прикладу Данії.
ні, говоріть, так, так.